В українській армії служать військові, які з етичних причин не вживають продукти тваринного походження. Вони боронять країну і заслуговують на їжу, яка відповідає їхнім цінностям. Щоб забезпечити цю базову потребу, громадська організація «Кожна тварина» створила перші веганські сухпайки для військових.
Наші військові, наші знайомі, вони пожертвували своїм життям, вони готові ризикувати своїм життям заради нас, заради своєї країни, то вони мають бути забезпечені всім, що їм необхідно. В першу чергу це харчування.
Для них це дуже важливо на психологічному, на емоційному рівні. І коли в них немає можливості отримувати ту їжу, яку вони вважають для себе нормальною і корисною, здоровою і етично прийнятною, це може дуже демотивувати.
Це не просто дієта, це мій спосіб життя і етичні переконання. Я обрав веганство багато років тому, виходячи з глибоких переконань, що повага до тварин і турботи про власне здоров'я – це набагато краще, ніж якесь бажання задовольнити свою потребу в смерті інших живих істот.
З початку повномасштабного вторгнення громадська організація «Кожна тварина» почала годувати цивільних і військових гарячими веганськими обідами, а також відправляти продуктові набори на фронт.
Ми тоді це називали <laughs> веган-пайком, але по факту це був продуктовий набір, який складався з їжі швидкого приготування. Це були там різні супи і різні веганські напівфабрикати, і сосиски, ковбаси, навіть в якийсь момент тушкованку веганську від залупців відправляли.
На державному рівні цю потребу не було підтримано, але ми продовжили роботу і почали розробку веган-пайків самостійно.
Мене почала наздоганяти думка, що нічого не станеться, якщо ми самі це не зробимо. Я зрозуміла, що окей, ми це зробимо. Не маючи жодного досвіду в харчовій промисловості, не розуміючи нічого, як це працює.
Багато людей залучено, і я просто виконую дуже маленьку частинку з цього процесу всього, але це все одно, ну, не порівняно з тим, що для чого все це, порівняно з тим вкладом, який роблять наші захисники. Тому те, що ми робимо, це таке, ну, приємний бонус для них, і це варто робити.
Веганські пайки мені дуже допомагають під час служби, оскільки вони повноцінні і їх дуже легко взяти з собою на позицію.
Вони також можуть зберігатися дуже довго за будь-якої температури. І це, в принципі, зручніше, корисніше і смачніше, ніж купувати якусь локшину чи супи швидкого приготування в супермаркеті, тягнути з собою протеїнові батончики або що.
Ми розробили 26 готових до споживання страв у реторт-пакуванні. Це супи та каші з соєвим м'ясом та фаршем Eat Me Ed. Меню створене за участі дієтолога і відповідає нормам Міноборони та стандартам НАТО.
Всі ці страви повністю збалансовані по білкам, жирам і вуглеводам.
Ці продукти, вони виробляються в Україні. Навіть Eat Me Ed, виробник альтернативного фаршу, то нам навіть не треба звертатись до якихось інших країн, щоб постачати в армію різні складні технічні новинки і так далі.
Макро 2019. Компанія, яка підтримує Збройні сили та дбає про нашу країну. Ми горді представити нашу веганську лінійку, де використовують рослинні замінники м'яса, дотримуючись вищих стандартів якості.
Такі пайки потрібні не тільки веганам, їх можуть їсти ті, хто постує, має алергії або інші медичні обмеження.
Я думаю, що це буде дуже великий потужний крок для країни, української армії, якщо у нас з'являться веганські пайки і, в принципі, веганське харчування. Це насправді дуже прогресивний і хороший крок, бо ми тим самим покажемо військовим, що держава дбає про них, дбає про всі їхні потреби.
Впровадження рослинних пайків для мене означатиме не тільки можливість не перейматись за те, як і де дістати собі їжу. Це означатиме для мене, що моя держава піклується про тих, хто так само піклується про неї, що вона поважає наші принципи, ідеєю яких є захист усіх українських життів.
Поки пайки не будуть прийняті на державному рівні, ми будемо продовжувати допомагати нашим військовим.
Ті, хто захищають нас, мають знати, про них не забули. Ми стоїмо разом, і кожен пайок – це наш прояв підтримки. Для нас велика честь бути корисними нашим захисницям та захисникам.